Українським волонтерам справи громад спільно з фондом Порошенка вдалося неймовірне. Вони вперше в історії отримали експортну ліцензію від італійського уряду для купівлі одинадцяти новеньких броньовиків натівського зразка. Зазвичай подібні угоди місяці отримали дві тисячі сімсот п'ятдесят бронежилетів і дві з половиною тисячі сучасних касок від фонду і волонтерів справи громад. Майже стільки ж, скільки передали Данія і Бельгія разом узяті. А ще були кулемети, сотні аптечок, десятки генераторів засобів зв'язку та інших незамінних на фронті засобів. І ні, друзі, відповідаю раз і назавжди, Порошенко після цього не забирає те, що привіз. Гарантую, бо сама бачила, як передається, як залишається і як хлопці користуються. Отже, друзі, ви спільно з фондом і справою громад допомагаєте на рівних з цілими європейськими країнами. Не сумніваюся, що якби у продажу з'явились американські хімарси, українці і на них би швидко зібрали кошти. А фонд Порошенка, як завжди, подвоїв би зібрану суму. Тому не вірте у фейкові новини і фейкових супергероїв. Справжні супергерої серед нас – це ті воїни, які щохвилини захищають нас на фронті. І це кожен з вас, хто не припиняє підтримувати і допомагати армії своїми коштами. А